Слава Богу, браті і сестри. Читаю місце з Писання. Мені положилось таке Слово Боже. Євангеліє від Луки. Це буде шостий розділ. <clears throat> дванадцятий віршика нижче такі слова. У ті дні Ісус зійшов на гору помолитися і пробув всю ніч у молитві до Бога. Коли ж настав день, покликав учнів своїх, обрав із них дванадцятьох, яких назвав апостолами. І пропускає тут імена, він називає їх всіх, сімнадцятий нижче. І зійшовши з ними, став він на рівному місці. І також багато учнів його, і безліч народу з усієї Юдеї та Єрусалима, приморських міст Тірських і Сидонських, що прийшли послухати його і зцілитися від недугів своїх, також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися, і весь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх до цього місця. Браття і сестри, тут написано, я прочитав це місце з Писання, пішов на гору і цілу ніч молився. Хто з нас цілу ніч молився? Задаємо питання. Мені приходилось молитися півсуток. Но цілі сутки я не молився, цілу ніч не молився. Ну, приходилось довго молитися. І думаю, тут є в залі люди, яким приходилось молитись довго. Христос проводив ночі в молитвах. Його завжди оточували люди, він постійно не міг десь укритися, тому що завжди біля нього було багато людей. У людей були проблеми, у людей були переживання, трудності, і вони шукали Ісуса. Він їм необхідний був. І сьогодні Ісус необхідний в нашому собранні. Ви знаєте, сьогодні ми чули цей вірш за Дух Святий. На початку брат говорив за сторожу, другий брат говорив за страх. Але ви знаєте, я хочу звернути тут таку важливу увагу на це місце з Писання, де написано: і весь народ намагався торкнутися його, бо від нього сходила сила. Браття і сестри, і зціляла всіх, з нього сходила сила. А народ намагався торкнутися Ісуса. Сьогодні був вірш, ми почули за Дух Святий. А що треба зробити, щоб Дух Святий прийшов до нас?
Написано, а ось на кого я подивлюсь. На смиренного, на сокрушенного і на того, хто тремтить перед словом моїм. Ви знаєте, що треба зробити, щоб прийшов Дух Святий? Треба, щоб була храмина наша чиста. І каже, весь народ намагався торкнутися його. І від нього сходила сила і зціляла всіх. Від нього сходила сила. Люди намагались торкнутися Ісуса. І зціляла всіх. Є ісцілення тілесне, а є ісцілення духовне. Я думаю, що нам зараз найсаме більше треба, щоб зцілення було духовне. Для нашого духовного росту, для нашого духовного життя. І це дуже важливо, друзі. Я знаходжу в Писанні багато місць, де люди приходили, щоб торкатися Ісуса. Пам'ятаєте, та жінка, яка пробралася сквозь людей, натовп людей, які оточує Ісуса, і вона пробирається. У неї проблема, я не буду читати за браком часу, але у неї проблема, вона пробирається, їй потрібний Ісус. І вона пробирається сквозь людей і торкається. Ісус звертає увагу, каже, хто мене торкнувся? Учні кажуть, та що ти не бачиш, люди тіснять тебе, а ти питаєш, хто торкнувся? Ні. Знаєте, що Христос сказав? В мене зійшла сила. З нього сходила сила. Церква Божа, нам треба сьогодні сила від Господа. Це непростий час, коли ми живемо. Сила від Господа. І написано, що ісціляла вона. І Христос питає, хто? І вона не могла сховатися, вона приходить і розказує. Положення таке було на той час під час закону, вона не мала права там бути. Но вона шукала Ісуса, в неї була проблема. І вона одержала, торкнулася Його. І весь народ намагався торкнутися Його. Ви знаєте, як важливо сьогодні торкнутися Ісуса, щоб з Нього зійшла сила на тебе і на мене. Це є важливо сьогодні для нас, Церква Божа, цей непростий час, який ми живемо. Ви знаєте, одного разу ми читаємо Слово Божому, я прочитаю ще одне місце, <clears throat> де написано: після цього Ісус пішов до міста, що зветься Наїн, і з ним йшло багато учеників Його, і безліч народу. Опять безліч народу. Коли ж він підійшов до воріт міста, виносили тут померлого, єдиного сина в матері, вона була ж вдова. І чимало народу йшло за нею з міста. І, побачивши її, Господь змилосердився над нею і сказав їй: не плач. І підійшов, доторкнувся він до одра. Процесія спиняється. Торкається Ісус. Бувають моменти, коли люди торкаються Ісуса, а тут момент, коли Ісус торкається. Браття, сестри, це важливо, коли Ісус торкається. Це важливо в нашому житті. І сьогодні як необхідно в наших собраннях ми чули за Дух Святий, щоб Бог торкався нашого серця.
Це дуже важливо для нас. Ми можемо співати про Дух Святий, ми можемо проповідувати за Нього, ми можемо вірші розказувати, друзі, але переживати силу Божу – це важливо для нас. Це непростий час, який ми сьогодні живемо, друзі. Нам треба сила від Господа. Це важливо для нас сьогодні, браття і сестри, цей складний час, який ми живемо, брати і сестри. Жінка дванадцять років проблема була, це не просто було для неї. Ви знаєте, приносили до нього дітей, написано, щоб він доторкнувся їх. Я хочу, щоб Бог торкався дітей. Написано, учні забороняли, але Христос сказав, пустіть дітей. Він хотів їх торкатися. Він їх хотів благословляти. І це важливо для нас. Браття, сестри, в непростий час, який ми живемо. Ви знаєте, знаходимо Матвія, двадцятий розділ, тридцять четвертим віршиком, Ісус торкається сліпих, які прийшли, які просили Його. І написано, Він торкається, і вони прозрівають. Ви знаєте, коли Бог торкається нас, нашого серця, зрення приходить. Ми починаємо прозрівати, подібно як Закхей. Пам'ятаєте, коли Христос зайшов до його хати, коли Бог там був, прозріння прийшло до цього чоловіка. Він побачив своє состояння і зрозумів, що йому треба зробити. Прозріває людина, коли Бог торкається її серця. Це дуже важливо для нас. Пригадую одне місце з Писання Луки, сьомий розділ, тридцять сьомим віршиком. Ви знаєте, один раз фарисей запросив Ісуса у свій дім. І написано, він там возліг. Але ж приходить одна людина туди. І не з пустими руками. Ви знаєте, приходить, з неї було ще алавастрова пляшечка. Вона приходить там, приходить, схиляється біля Ісуса, і щось вона робить. Вона сльозами омиває ноги, волоссям витирає, і це миро, і це все. І цей чоловік каже, о, якби він був би пророк, то він би знав би, яка жінка торкається. Прикосновення. Якби він був, він знав би. Часто люди так можуть сказати. О, якби він був, він знав би. Вона прийшла, в її була проблема, вона прийшла до Ісуса. Прикосновення. І прийшло благословення. Браті і сестри, важливо, пригадуємо місце Писання, Христос знаходиться в домі Сімона, і там проблема. Написано, що теща його була, мала горячку. А там Ісус. І написано, він доторкнувся. І горячка його оставила. Як важно, щоб у наших собраннях нас торкався Ісус. Ми для чого сюди приходимо? І весь народ намагався торкатися Нього, бо від Нього сходила сила. Браті і сестри, нам, як ніколи сьогодні, треба сила від Господа. Це розумів Єлисей, коли він ходив за Ілією. Він сказав, та сила, яка на тобі, хай на мені буде подвійна. Йому необхідна була сила. Церква Божа, тобі сьогодні треба сила від Господа.
Щоб стояти на сторожі, як сьогодні було першим братом прочитано, каже, стояти на сторожі. Це дуже важливо сьогодні стояти на сторожі серця, свого розуму, своїх очей, своїх думок, стояти на сторожі. Це не просто, браття і сестри. Кричать мені Сеїру, сторож, було сказано, скільки ночі. Стояти на сторожі. Сторож стоїть, скільки наближається ранок. Церква Божа наближається ранок, і треба на сторожі стояти, треба сила від Господа. А як устоїш, якщо сили не буде, друзі? Як устояти, якщо сили не буде від Господа? Но ви приймете силу, написано, коли зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками. Ви знаєте, каже Христос, не відлучайтеся від Єрусалиму, поки не получите. Багато сьогодні людей йдуть без сили Божої і хочуть щось робити. Ніц нічого не вийде. Якщо сили Божої немає, то ніц. Ви знаєте, прошлу неділю я був на заручинах і так з одним братом, старшим за мене бесідував, і він мені такий приклад розказав, каже, у нашому селі одна сестричка, каже, слизько зима впала, каже, і головою дуже вдарилась об лід, і гематома така ззаді велика. І вже в такому присмертному положенні. І каже, ми поїхали до одного брата, колись я в того брата в хаті був, він же в вічності, колись з братом Володією Тачинським, ми були в нього в хаті, благословенний муж, не буду називати його імені. І каже, поїхали ми серед ночі, будемо його. Жінка каже, куди ти поїдеш такої пори? Да сніг, да зима, да мороз, да слизько. А він каже, отут я чую голос, що мені треба їхати. І каже, приїжджає додому, до нас ми привезли, слизька дорога. Кличе дітей, дружину, до дружини, яка лежить, ложить на неї всі руки, а я зверху на ваші руки положу свої руки, і буду молитися. І каже, коли вони призвали ім'я Господа, положили всі руки, стали молитися, вона піднімається і гематоми не стало. Браті і сестри, сила від Господа. Нам треба сьогодні тілесне зцілення чи не треба? Як ви думаєте? Ще немає в нашій церкві хворих? Ще немає тих, яких ворог атакує? Правда, треба сила від Господа? Написано, ісціляла всіх. Вона від Господа виходить, друзі. А що треба зробити, щоб сила від Господа прийшла? А дух умилення. Це дуже важливо. А на дом Давида, жителі Єрусалима, излью дух умилення. Це дуже важливо сьогодні для нас, браті і сестри, щоб діяв Дух Святий, щоб слава Божа являлась. Ми часто можемо молитися і кричати, і вопіяти, але результату нема. Для того треба віра. А це дуже важливо. Хай Бог допоможе, брати і сестри. Це непростий час, який ми живемо. Сила від Господа.
І ми сьогодні в цьому собранні часто приходимо, які прийшли, такі ушли, а треба сила від Господа. Це дуже важливо. Чоловік Божий втомився. І там під кущом ліг відпочити, тому що проблема була в Ізраїлі. І втомився. Але Бог позаботився за цього чоловіка. Там подана була йому їжа, написано, він поїв тої їжі, ми не знаємо, що це за їжа була, що написано, він йшов скільки до гори Божої Хориву. Встань і їж, бо далека дорога, сила потрібна була для чоловіка Божого, щоб йти і щоб звершати перемоги во ім'я Господа. І це є важливо, брати і сестри. Було одних семеро чоловік, які теж думали, що вони силу мають від Господа. Сем сім синовей Скеви, пам'ятаєте? І коли вони хотіли справу одну робити, то нечистий дух сказав: Ісуса ми знаємо, і Павел нам ізвісен, а ви хто такі? І взяв над ними силу таку, що вони нагі побігли. Що без сили Божої? Ми нічого, ми зеро, як поляки кажуть. Ми зеро, брати і сестри. Но коли Дух Святий, як хорошо при силі Божій проповідувати, як хорошо при силі Божій молитися, браття і сестри, як хорошо робити діла Божі при силі Божій, як хорошо благовествувати Слово Боже під помазанням, браття і сестри, як хорошо співати в церкві, коли сила Божа наповняє, як хорошо, браття і сестри, це є славно, це є благословенно, і про це хочеться говорити. Хай Бог допоможе нам. Це непростий час, складний час, браття і сестри, складний час. Павло мав цю силу. Він мав цю силу. І оці два мужа, які йшли до храму, пам'ятаєте, кажуть, срібла в нас і золота в нас нема. Але те, що маємо, щось вони мали, правда? Щось вони мали. Вони мали ту силу во ім'я Ісуса Христа, Назарея, встань. І цей хромий встає, і йде до них за ними в храм, і там скаче і славить Господа. Сьогодні є багато тих, які скачуть, але без сили скачуть. Ви знаєте, о, каже, що не можна скакати? Якщо так зійде, як на того хромого, і так станеться, то поскачи. А без причини нема чого скакати. Браті і сестри, сила треба від Господа. Хай Бог допоможе нам сьогодні. Я буду закінчувати свою промову. Ми, знаєте, багато було думок сказати. Браті і сестри, але за браком часу ще брати будуть говорити слово. Сьогодні, як ніколи, нашим дітям, нам, служителям, пророкам Господнім, треба сила від Господа, друзі. Написано, з посторонніх ніхто не міг пристати до церкви. Причина? Чому з посторонніх ніхто не міг пристати до церкви? Тому що діяв Дух Святий, браті і сестри. Як сьогодні було нагадано, Ананія Сапфіри не могли сховатись. І та жінка, яка йшла за Павлом, кричала, всі раби Бога Всевишнього, які проповідали нам спасіння, теж не могла сховатися. Знаєте чому? Тому що діяв Дух Святий. А там, де Дух Господній, там що?
Свобода для дії благодаті Божої, друзі. Там лється молитва, там народ радіє, славить Господа, там діє благодать Господня. І це є славно і благословенно для народу Божого. І ми сьогодні повинні про це ревнувати. Написано, до ревності любить Дух Святий. Браті і сестри, Он дає утомленному силу, написано, а знемогшому дарує крепость. Ми сьогодні ослабіваємо, ми сьогодні знемагаємо. Боротьба велика, але сила потрібна, друзі. Перед нами Бог каже, огонь пройде серед Божого народу, і буде велика чистка. Ви думаєте, тако будемо так просто? Отак живемо собі нормально, все хорошо, йде війна. Браті і сестри, це не просто. Бог буде чистку робити поміж нами. Наді мною і над вами я себе не виключаю і не роблю себе мудрим перед вами. Ні, друзі, говорю в першу чергу для себе. Сьогодні вранці в сім ранку встав, і мені оце місце відкрилось, де Христос каже, що з нього сходила сила. І це важливо для нас. Це важливо для нас. І апостоли йшли і робили великі діла Божі. Филип великі діла Божі робив. Мужі Божі робили. Перед нами браття були, помазанники Господні, які Бог використовував. І Бог сьогодні хоче теж робити, друзі. Бог вчора, сьогодні, навіки той самий. Він не змінився. Шкода, що ми помінялись. Ми помінялись. Ми не такі стали ревні, не такі стали гарячі до молитви. Ми не такові, друзі. Хай Бог дасть нам ревності, сили. Я нікого не докоряю, але говорю і сам собі, щоб нам сьогодні ободритися і просити сили в Господа. А Він дасть. А Він багатий на благословіння. У нього є що дати для нас. Він апостолам давав, Він нашим попередникам давав, а Він сьогодні дасть, друзі. Якщо ми будемо ревнувати, якщо ми будемо просити Господа милості, Він подасть для вірних дітей своїх, які будуть ходити перед Богом, як Вітя сказав перед мною, в страсі. Це важлива думка. Брат перед мною говорив, страх Господень, який сьогодні втрачений, друзі. Все дозволено, все можна, я член церкви, спасусь. Ні, друзі. Написано, нічого преданої мерзості злої туди не війде. Туди не війде. Хай Бог допоможе нам і дасть нам сили для боротьби. Брань велика, але сила нужна від Господа, щоб у цій боротьбі устояти. Да благословить нас Бог, кожного з нас, нас, доми наші, наші сім'ї, і дасть нам ревності, сили, щоб нам устояти цей непростий час, який ми живемо, перед приходом Ісуса Христа. Да благословить вас і Бог. Амінь.